Ви знаєте, от як сформульовано рішення в справі, точніше, яке право ваше порушено в рішенні?
Ну, я так точно вам, яке моє право порушено? Право на проживання в чистих умовах, користування водою, користування повітрям. Тож є все право наше. Право проживати на чистій території. То є порушене наше право.
Суд сформулював як право, яке порушено, ваше право на приватне життя, яке він зв'язав з екологічною ситуацією. Тобто, маючи цю екологічну ситуацію, яка є нестерпною, недопустимою, воно...
Ну, можливо, я не вмію так висловитися.
Ні-ні, я вам не це, я вам просто кажу,
Я знаю, бо я маю це рішення то.
просто мені цікаво ваше розуміння рішення суду. Ви його сказали. Для вас це завжди була справа екологічна, правильно?
Фактично так, тільки екологічна. Ну, я не екологічна, я навіть не знаю, як екологічна.
По-вашому сформулюйте, бо екологія це слово.
Ні, я знаю, що таке екологія, що таке, що цей, просто я навіть не знаю, то була, я кажу, що то навіть не стільки з екології, скільки от переживання за свою сім'ю, за свою родину, де вона живе і в яких умовах. І та вроді не ліниві, і працюємо, і фактично ми не можемо заробити таких грошей на житло.